Європейський Союз у рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна HUSKROUA надасть фінансову підтримку діяльності Угорської екуменічної служби допомоги та Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги на території України. Йдеться про двісті п'ятдесят тисяч євро кожній. Відповідний меморандум було підписано в Берегові у присутності представників Закарпатської ОВА та Закарпатської обласної ради. Ці дві гуманітарні організації з перших днів повномасштабної російської агресії надають допомогу українцям, які опинилися в біді як у прифронтових регіонах країни, так і на Закарпатті. Допомога стосується як реабілітації дітей, так і медикаментів та медичних засобів, харчових наборів та паливних брикетів для потребуючих. Голова спільного технічного секретаріату програми транскордонного співробітництва HUSKROUA Арон Сокач наголосив, що за найгіршим сценарієм до Закарпаття можуть прибути до двох мільйонів вимушено переміщених осіб.
Megtörtént. Azonban a négy országból álló monitoringbizottság úgy
У межах програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна вже відбулося призначення фінансових можливостей на дві тисячі двадцять третій рік.
hogy humanitárius célra adjunk olyan támogatást, ami kimondottan ukrán területeket érint.
Проте моніторингова рада чотирьох країн вважала за потрібне виділити підтримку на гуманітарні цілі саме для українських регіонів.
A, azt tapasztaljuk, hogy a határtérségben, Kárpátalján, Ivano-Frankivszkban és Csernovicban elképesztő mennyiségű belső menekült jelenik meg, különösen ebből Kárpátalján az előrejelzések szerint további, az év folyamán még további két millió ember fog
Ми бачимо, що в прикордонних областях на Закарпатті, на Івано-Франківщині та Чернівеччині перебуває дуже багато переселенців. За найгіршими прогнозами, впродовж року до Закарпаття може прибути ще до двох мільйонів людей у пошуку прихистку. Саме тому спрямована допомога для переселенців є дуже доцільною.
megpróbál célzott támogatás, az valószínűleg most jobban jön, mint bármikor máskor korábban.
Очільник Закарпатської ОВА Віктор Микита своєю чергою підкреслив, що всі ті міжнародні проєкти, які реалізовуються на Закарпатті, є дуже важливими не лише для нашої області, а й для всієї країни.
Російська агресія і напад на Україну зі сторони Росії призвели до того, що велика кількість переселенців перебуває на території Закарпаття, і дуже важливо сьогодні отримати допомогу від гуманітарних донорів. Ми говоримо про від екофло до простих продовольчих продуктів, пакетів і медичних медикаментів, а також медичного устаткування. Розміри цієї благодійної допомоги відрізняються в залежності від того, куди вона йде. Тому сьогодні були обговорені, підписані меморандуми між відповідними службами і надіємося, що і так і надалі буде продовжуватися, ми будемо отримувати цю допомогу.
Мета проєкту Мальтійської служби допомоги «Разом заради кращого майбутнього» – покращити безпекову ситуацію та підтримати нужденних і травмованих дітей шляхом терапії. За допомогою проєкту організатори прагнуть допомогти сотням людей різного віку.
Igyekeztünk egy Olyan projektet összeállítani, amiben Kárpátalján élő, mind menekültek, mind az itt élő hátrányos helyzetű gyerekek, illetve idősek számára tudunk valamilyen segítséget, biztosítást igyekszik.
Ми намагалися сформувати проєкт, у якому ми зможемо допомогти дітям та людям похилого віку, як серед переселенців, так і серед місцевих. Саме тому ми обрали назву «Разом заради кращого майбутнього». Адже в проєкті беремо участь ми, Мальтійська служба допомоги та ЄС, який забезпечує фінансування.
tíz százalék nekünk kell hozzátenni ehhez a projekthez, az azt jelenti, hogy jóval több mint kétszázötven ezer euró lesz a projektnek a megvalósítási keretösszege.
Ми маємо додати власне фінансування обсягом десять відсотків від загальної суми, яка таким чином перевищує двісті п'ятдесят тисяч євро. Допомога надаватиметься не лише дітям.
Nem csak gyerekeket érint a
Підтримку отримують і більш ніж триста молодих людей з інвалідністю, які потрапили сюди через війну.
az ő életüket fogjuk kicsit javítani ezzel.
Ми будемо допомагати в покращенні якості їхнього життя.
Ezen kívül a gyermekfejlesztések továbbfejlesztését is ebből próbáljuk megvalósítani, hisz új lehetőségeket próbálunk adni a szülőknek, illetve a gyerekeknek.
Крім цього, будуть реалізовані заходи з розвитку цих дітей. Ми намагаємося дати новий спектр можливостей для батьків та самих дітей. Також плануємо сформувати та розділити харчові набори як для місцевих, так і для вимушено переміщених громадян, які цього потребують.
Mi élelmiszercsomagokat Alulról ideérkezett rászorulóknak a mindennapjait próbáljuk segíteni.
Угорська екуменічна служба допомоги надає всебічну підтримку нужденним у прифронтових та центральних регіонах України. Організація надає допомогу у вигляді харчових наборів для двох тисяч двохсот осіб, а також паливні брикети для близько п'ятисот домогосподарств. Також вони забезпечують обладнанням центри розвитку для дітей та лікарень.
Az Ökumenikus Segélyszervezet a tavaly februárban megindult háború előtt is már támogatta a belső menekülteket a kétezer-tizennégy és tizenötös események után, és nagyon sok belső menekült érkezett azokba a megyékbe, Kárpátaljában, illetve Gyarmatfrankózba, ahova ez a kétszázötvenezer euró értékű segítségnyújtás szól, és emellett az Ökumenikus Segélyszervezet nem csak ebben a két megyében dolgozik, hanem a háború kitörése óta az Ukrajna huszonkettő megyében több mint ötszázezer embernek tudtunk közvetlenül segíteni.
Угорська екуменічна служба допомоги допомагала переселенцям вже й до початку війни, ще після подій дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років. До Закарпаття та Івано-Франківщини тоді приїхало багато переселенців. Наша організація працює не лише в цих двох областях. З початку повномасштабного вторгнення ми допомогли більш ніж п'ятистам тисячам людей у двадцяти двох областях України. Це великі цифри, і це стало можливим завдяки міжнародній співпраці, підтримці Угорщини та наших партнерів в ООН. Підписання теперішнього меморандуму дуже важливе, адже воно чудово вписується в наш проєкт, який ми запустили у вересні цього року.
Ezek elég nagy számok a nemzetközi összefogásban, magyarországi támogatásokkal, illetve partnereinkkel, az ENSZ támogatásával tudtuk ezt a segítségnyújtást megvalósítani.
Він спрямований на підготовку до зими. В Україні та на Закарпатті теж зими бувають холодними, і переселенці та ті родини, які їх приймають, потребують доступу до харчів та паливних матеріалів.
Ezen mostan közösen, ami, amivel át tudják vészelni ezt a téli időszakot.
Для нас важливо, що на Закарпатті діє декілька гуманітарних організацій, чия діяльність поширюється не лише на нашу область, а й на всю країну, наголосив голова Закарпатської обласної ради Роман Сарай.
Це надзвичайно важлива для Закарпаття співпраця, оскільки такі потужні інституції можуть реалізувати багато програм, які йдуть поза межами спеціальних процедур. І це так звані, як ми сьогодні говорили, флеш-результати. Тобто сьогодні проговорили, два-три тижні до місяця маємо результат.
Арон Сокач додав, що ця програма ЄС готова й надалі продовжувати фінансову підтримку прикордонних регіонів України. Грантові проєкти «Інтеррег Next» вже відкриті для участі.
A támogatotti kör az nagyon Hasonló, mint a korábbi két ciklusban.
Коло суб'єктів, які беруть участь у грантах, це громадські та неприбуткові організації.
Gyakorlatilag érdemes úgy megközelíteni a kérdést, hogy civil szervezet és nem, nem for-profit szervezetek pályázhatnak.
Тобто ті, хто підпадає під цю категорію, може подати заявки на участь.
Tehát akik ebbe a kategóriába beletartoznak, és nem magánszemélyek, azok csatlakozhatnak.
Державні заклади, місцеві самоврядування тощо. А вже ж є територіальне обмеження. Тобто організація має мати реєстрацію на території проведення програми або мати регіональну юрисдикцію.
Állami intézmények, regionális szervezetek, önkormányzati szervek, hatáskörű vagy regionális hatáskörű legyen, és a tevékenységét a határtérségre fejtse ki.
Її діяльність має бути спрямована на прикордонні регіони. Спільний технічний секретаріат сьомого листопада проведе онлайн-конференцію стосовно відкритих можливостей.
Ehhez a megbeszéléshez minden olyan szervezet csatlakozhat és csatlakozzon is, akiknek egyrészt nincs partnere, tehát vagy Ukrajnából, vagy a szomszédos tagállamokból származnak, és ott nem otthon bejegyzett szakmai szervezetek.
До цієї конференції можуть долучитися ті організації, які ще не мають партнерів, діють в Україні або в одній із сусідніх країн, володіють реєстрацією. Якщо їм не вдалося знайти відповідного партнера для реалізації свого проєкту або взагалі є новими учасниками в таких роботах.
Viszont vagy a projekt koncepció, amit kigondoltak, az ahhoz nincs meg a megfelelő partnerük, vagy egyáltalán nincs meg a partnerük, és új szereplők.
Ми бачимо, що нових організацій небагато. Здебільшого до HUSKROUA повертаються ті ж самі учасники, адже їм до вподоби ця програма.
Ahogy most látjuk, a kétezer-tizenháromban és tizennégy pluszban már sikeresen pályáztak ebben a egyoldalú konstrukcióban, azok visszatérő vásárlóink, úgymond, és nagyon szeretik ezt a programot, bár a van
Система виконання вимог не з найлегших. Але на період дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять сьомого років ми спробували полегшити систему участі та виконання гранту. Є конкретна правова рамка, яку визначає Європейська комісія. Тут вже є певні полегшення, адже ми ще не дійшли до того, щоб все було легко виконати навіть без додаткового знання мов чи спеціальних навиків.
nagyon kézenfekvő, annyira kézenfekvő legyen, hogy, hogy ezt mindenféle nyelvtudás és mindenféle szakmai háttértudás nélkül bárki végre tudja hajtani.
Після підписання меморандумів учасники зустрічі провели закриту нараду стосовно подальших напрямків співпраці.